Сьогодні 10-та річниця початку бойових дій на Донбасі. Цього дня, 10 років тому, 12 квітня 2014 року, офіцер ФСБ Ігор Стрілков-Гіркін разом зі своїм озброєним загоном вторгся з Росії на територію Донецької області та захопив мирне українське місто Слов'янськ, в якому на той момент було абсолютно спокійно і не було жодних бойових дій. Саме з цього епізоду на Донбасі і розпочалася реальна війна. Отже, важливо пам'ятати, що так звана СВО, тобто спеціальна воєнна операція Путіна, розпочалася не у лютому 2022 року, а саме 12 квітня 2014-го. І всі ті люди, які потім кричали «Где вы были 8 лет?» І звинувачували Україну в тому, що вона ніби 8 років обстрілювала Донбас, дуже не люблять згадувати той факт, що війна на Донбасі розпочалася саме з російського вторгнення, і розпочали її громадяни Росії під керівництвом офіцера російських спецслужб. До речі, сам цей офіцер Ігор Гіркін у своїх інтерв'ю неодноразово вихвалявся тим, що саме він та його люди натиснули спусковий гачок війни. І якби не вони, то війна на Донбасі тоді взагалі не розпочалася б. Це дуже важливе зізнання, яке лише наголошує, що на сході України весь цей час точився не внутрішній конфлікт, як стверджувала російська пропаганда, а вся війна від початку була спровокована ззовні Росією та її громадянами.
Некоторые интернет-издания приписывают вам следующие слова, которыми вы охарактеризовали конфликт на Украине. Спусковой крючок войны все-таки нажал я. Если бы наш отряд не перешел границу, в итоге все бы кончилось как в Харькове, как в Одессе. Было бы несколько десятков убитых, обожженных, арестованных. На этом бы и кончилось.
Это мои слова, я их сказал Проханову еще в 2014 году, да.
Ваши слова.
И в принципе в них содержится правда. Я говорил то, что считаю правдой. Действительно, если бы наш отряд не пришел на Донбасс и не стал бы ядром сопротивления, ядром русской весны на Донбассе, то, скорее всего, без этого ядра русская весна была бы подавлена в зародыше.
Це зізнання Гіркіна не порожня бравада і не просто хвастощі. Те саме підтверджують інші активні учасники проросійських формувань, наприклад, колишній лідер проросійських сил Донецька Павел Губарєв, який весною 2014 року проголосив себе народним губернатором Донбаса. Губарев наголошував, що місцеві прихильники Росії з Донецька були здатні лише на мирні беззбройні вуличні протести, і лише поява озброєних бойовиків з Росії змогла перетворити ці мирні протести на справжню війну.
Первым и инициативно, и ничто ему не помешало, пришел Стрелков.
И именно он, и именно без него бы дело загнулось. И в Донецке, и в Луганске. Загнулось бы так, как загнулось в Одессе и Харькове. И именно ему принадлежит вот эта роль, как вытащить восстание из обычного уличного, безоружного, беззубого протеста. И именно Стрелкову принадлежит роль того, кто спас этот протест от того, чтобы его просто задушили и затопили в крови.
А якщо вам мало цих заяв, то ось ще одне зізнання. Давній соратник Ігоря Гіркіна Євгеній Скрипнік з позивним «Прапор» відверто розповів, що Гіркін розробляв проект «Новоросія» та готувався до захоплення східних та південних областей України ще до 2014 року, тобто готував війну взагалі до того, як стався Майдан і Янукович втік з України.
Как его близкий друг, вот, и как близкий друг Игоря могу там как некоторые тайны открыть, что как бы он один из немногих, кто разрабатывал проект Новороссии еще до 2014 года. Ездил, у него была своя сеть, пользуясь тем, что он сотрудник ФСБ штатный, высокопоставленный, я бы сказал, полковник, немалые должности, звания. Вот, разрабатывал присоединение Новороссии вплоть до Приднестровья.
У Игоря Ивановича есть такое высказывание, которое некоторые считают спорным, что тогда вот в Славянске, Краматорске, когда он брал милицию, СБУ, именно он первый, так сказать, нажал курок.
Ну да, конечно, без него там бы просто, ну, было бы как в Одессе и в Харькове, ничего бы этого не произошло.
Всі ці заяви неможливо списати на ворожу пропаганду чи брехню недругів Росії. Як бачимо, самі росіяни цілком відкрито зізнаються, що саме вони розпочали війну і роблять це цілком добровільно, не на якихось допитах, а просто в інтерв'ю. Ці заяви лише підтверджують, що без втручання з Росії війна на Донбасі взагалі не розпочалася б. Відповідно, не було б зруйнованих міст, не було б тисяч загиблих, не було б 8 років війни та обстрілів Донбасу. Відповідно, у Путіна не було б і жодних приводів для нападу на Україну у 2022 році. Але ці незручні факти та зізнання у Росії, звичайно ж, ігноруються. Бо якщо їх визнати, то тоді Росії доведеться визнати, що відповідальність за війну, за загиблих людей несе вона сама, і що люди на Донбасі гинуть та страждають вже 10 років з вини тих, хто на словах нібито їм допомагає та захищає.